Доброго дня, любі дітки! Пропоную вам дуже цікаві загадки. Ця тваринка вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти, за воркотик? Це пухнастий сірий. Так, вірно, котик. У дворі не ловить гав, каже грізно гав, гав, гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає. Бачить з буди двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, пес. Так, молодці. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати, і го-го, і рже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі кінь. Хто пасеться на лужку, товстобокий, наче бочка? Любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му здорові і подякуйте корові. На дворі і на току скрізь луна кукуріку. Гордо птах цей походжає, дуже пишний хвостик має, шпори, гребінь чарівний. Що за птах цей, дітки? Півень. Ко-ко-ко лунає зранку, принесе нам до сніданку пташка золоте яйце і корисне, і смачне. Що ж оце за чубатурка? Це ряба матуся курка. В неї замість носа рило, весь город ним перерила. Хрюкає вона, хрю-хрю, дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня ця замурзана свиня. Ходить бродить по двору і лякає дітвору. Загелгоче, зашумить, наче зараз полетить. Розбігайтеся, малята, бо почне він вас щипати. Хто це?
Гусак. Так, вірно. Діти, а як можна назвати всіх цих тварин? Так, свійські тварини. Діти, погляньте, а це хто? Так, це свійські птахи. Діти, пропоную дуже цікаву гру, яка має назву «Що зайве і чому?». Ось погляньте на цю картинку і скажіть, що зайве і чому? Так, порося, корова, кінь – це свійські тварини. А індик – це свійська птаха, тому індик тут зайвий. А ось, діти, погляньте на цю картинку і скажіть, хто тут зайвий і чому? Так, гусак, півень, курка – це свійські птахи. А порося – це свійська тварина, тому порося тут зайве. Діти, хто молодець? Звісно, ми молодці. А я бажаю вам гарного настрою і до нової зустрічі!